Коли вирішила взяти з гаража куртку, яку там залишила в грудні місяці, і тепер не знаєш, що з цим робити далі. <laughs> Мені здається, що ось тут під вікном вони зможуть переночувати, пере, перезимувати. А це, бачите, я знищувала восени жовтих сонечок, тому що жовті сонечки – це шкідники. Допомагають у садівництві лише червоні сонечки. Чому я не обрізую рослини на зиму? Заради оцього ефекту. Перше березня двадцять п'ятого року. Біля своєї середземноморської клумби я маю деяке тривожне місце, отакий квітничок з півоніями. І ось восени це виглядає ну, дуже-дуже-дуже неестетично. Це так звані півонії під шовковицею. Щось хочу зараз з цим переробити. Он вже розпочала, лопату поставила. Так, розпочала я генеральне прибирання цього квітничка. Вивалила ось першого монстра. Ой, ще ні, щось там ще тримається. Це стародавня троянда, одна з моїх найулюбленіших, але це місце дуже, звичайно, для неї гарне, але його мало просто. Вона, якщо б я дала її волю, вона б мені ці сходи просто переполовинила, ми б не мали куди ходити. Їй потрібен простір, і в мене він є. Я її забезпечу. А сюди посаджу когось меншечкого такого по параметрам. У монстра збулася, інший на черзі. В мене тут чубушник, який я успішно роблю на штамбі. Ось його основний стовбур. Але, звичайно, як в кожного чубушника, він хоче бути кущем і не хоче бути деревом. Я трошки, звичайно, запустила, зазвичай я це все, з цим всім борюся вчасно. Це все можна розсадити, прекрасно воно приймається.
Буду роздавати людям, чи що, чи собі десь у лісі висаджу. Буду зараз це зачищати. Наступний монстр готовий. Так, все, що залишилося. Тут була ще од-, був ще один стовбур, і я з ним борюся. Хоча недостатньо, до речі, борюся. Бачите, цей такої ширини. Я вже сюди все принесла. І старий якийсь секатор, і стару якусь е, пилочку, і нову, новий гілкоріз. А що робити? І лопата, і лопаточка. Так, продовжую. Обрізала трошки шовковицю, щоб вона мені не заважала. Так, і тут ось чергових монстрів витягнула. До речі, легко, дуже поверхнева коренева. Ось тут було ось цих в мене ось такі великі спіреї. Не пам'ятаю, знайду як, сюди вставлю, як вони називаються. Буду їх переносити туди на нижнє подвір'я. А ось це місце зараз впорядкую під півонію. Хочу трошки прорідити. Так, тут хочу перенести ось цей кущ гвоздики, тому що його вже забиває ця юка. Юка цьогоріч дуже рванула. Вона вже мені тут знищила пенісетум. Ось тут був кущик. Ось я його забрала, він вже не знаю, живий, не живий, спробую десь прикопати. І зараз витягую оцей кущ, цю гвоздичку. Наступний день, і я продовжую розводити безлад, паралельно приводячи все до ладу. Я все в півонієму своєму квітнику. Тут вже розчистила, якось дихати стало краще, хоча ось там я висадила ангелу трояндочку, і вона займе доволі тут, тут великий простір, але все одно раніше стародавня троянда ось тут росла, прямо на сходи падала, а тепер та буде просто з мура звисати. Хочу показати вам ще з цієї сторони, як в мене були ці півонії висаджені. По плану первісному вони мали рости тут двадцять сантиметрів, ну може двадцять п'ять сантиметрів між кущами, і це мав бути типу такий розсадничок. Вони мали підрости рочок, і на наступний рік я мала їх розсадити по, е, ну, порідше. Але вже, певно, що п'ятий рік це все цвіло ось таким ось щільним потоком. І цьогоріч я замітила уже невеличку таку втрату буйності цвітіння. І, звичайно, як тільки бачу результат якихось своїх недоробок, хочеться зразу привести все до ладу і виправити ці помилки.
Отож, проріджую. Ці кущі, які залишаються в старій грядці, піддобрюю. Ось один, два, три отримали нові квартири. Ось зараз четвертий. Цей взагалі був в такій густині. Ось тут він був біля очітка і в сусідстві з своїми родичами. Навіть толком не виріс, хоча подивіться, скільки заклав бруньок. Заклав, заклала півонія. Ось, ось нова квартирка. Роблю гарну ямку, проживну і гарний простір. Уже десь метр між кущами, це вже ок.
Одна з найулюбленіших локацій моїх, мого саду. Це, звичайно, моноклумба з півоніями. Вона, звичайно, не дуже моно, але коли в мене організувалося це містечко, я зразу зрозуміла, що тут при виході з кухні в мене будуть цвісти півонії. І вони прекрасно цвітуть. Минулого року я розсаджувала. Ось там ті кущики, вони розсаджені, тому вони такі невеличкі цього року. Ну, а ці постійні мешканці. І це моя любов, це моя любов. На низькому старті брати Грім, які не на штамбі, але на штамбі. Чубус, чубушник тримає соло. Ой, аромати такі, що не можна зібратися на роботу, поки це все обходиш, обнюхаєш.
І на цьому з архівними відео все, мої любі. Я зібрала їх докупи, щоб мати пам'ять. Тепер починаю займатися розсадою квітів. Заїду сьогодні в Епіцентр на закупи. Все для вас зніму. Дякую, що ви зі мною. Далі буде!